Захисти себе сам. Україна чи не єдина в Європі держава, в якій не врегульовані законом придбання, володіння, застосування і контроль у сфері обігу вогнепальної зброї. В адміністрації президента і Генпрокуратурі сьогодні вважають, що українці мають право на самозахист. У МВС побоюються сплеску насильства. Чи готові суспільство і законодавці до цього? Думки в Дніпропетровську вивчали наші кореспонденти.
Противники вважають, що після легалізації вогнепальної короткоствольної зброї буде сплеск вуличної злочинності і що взагалі суспільство до цього кардинального кроку не готове. Втім, громадськість про це ніхто жодного разу не запитував. В Україні легальними власниками цивільної вогнепальної зброї є мисливці і спортсмени. Окрема категорія має її для самозахисту чи службової діяльності. Ми на міському полігоні, де тренуються спортсмени національної збірної. Віталій Васін – бронзовий призер чемпіонату світу у практичній стрільбі з рушниці. У разі легалізації короткоствольної зброї він тренуватиметься ще й з пістолетом. Каже, почуватиметься більш упевнено, бо у разі потреби зможе захистити себе і сім'ю від злочинця.
Преступник и так уже с оружием. Он заведомо выигрышная ситуация. Поэтому если преступник будет знать, что, нападая на человека, у него может быть оружие, он может дать отпор, естественно, он сто раз подумает.
Більшість власників зброї не має відповідного вишколу. Та й державний контроль є недосконалим, каже інструктор.
Обязан пройти курсы безопасного обращения с оружием на базе стрелковых клубов, не на базе МВД, так как то, что преподают там, оно, мягко говоря, устаревший момент. Понятно, прошел человек курсы или не прошел, или просто купил справку.
Від ідеї вільного володіння вогнепальною зброєю в міліції не в захваті. Законопроекти, які подають до Верховної Ради, в МВС називають недосконалими. Кажуть, треба починати із виховання. Втім, коли скінчиться цей виховний курс, який бере початок із 1991 року, у міліції не знають.
Нужно воспитать непосредственно сознательность и, скажем, менталитет общества и поставить это общество в строгое соблюдение каждым из нас тех законодательных актов. Я исключаю понятие «свободно», я приветствую понятие «подконтрольно».
МВС проти легалізації короткоствольної зброї, бо це зайвий головний біль, стверджує Михайло Збітінков, який знається на зброї. На його думку, якщо сьогодні до наявної у населення офіційної зброї додати завезену з АТО, влада постане перед вибором: або саджати за ґрати півкраїни, або нарешті прийняти відповідний закон.
Я думаю, что они просто не хотят работать с массой бытовых случаев, которые могут возникнуть. Государству бояться уже поздно.
Сейчас идет АТО, к тому, что уже есть на руках у населения, добавится то, что ребята везут оттуда. Это будет страшный вал, уже никакая милиция сдержать его не сможет.
І неозброєний себе не завжди контролює. А якщо в нього завтра буде пістолет, це справжнє лихо, стверджують адвокати. Тож, окрім виховання і спецкурсів, потрібен закон, який задовольнить усі сторони. Це стосується, зокрема, норми щодо перевищення меж необхідної оборони.
Четкое прописание того, что такое есть необходимая оборона и в каких случаях я могу достать пистолет, и я вижу, что действительно угрожает моей жизни, моей собственности, интересам государства. Так, чтобы написать один раз и четко, никогда <laughs> у нас в нашем государстве не происходило.
Тож, поки в суспільстві триває процес обговорення, потенційні власники травматичної або вогнепальної зброї мають покладатись виключно на свої знання і вміння. На народних обранців розраховувати не доводиться, хоча б тому, що в профільному законодавстві передбачити усі спірні моменти і випадки до сьогодні не вдавалось. Відповідальність же за порушення сувора. Євген Коптів, Володимир Черенков, Євген Хисний. Новини 11 каналу.